В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, Господь всіх кличе нас до того, щоб ми були співучасниками Його божественного буття. Буття, вище за яке ніщо не може бути помислене. Тобто таке буття, яке перевершує всі наші можливі і неможливі уявлення про нього. І великі святі отці, духоносні і деякі богослови, добре навчені, молитовні, які проникали дуже глибоко в таємницю божественного буття, в оцю найглибшу містику, вони говорили про те, що всі сущі речі і людські душі, вони спочатку існують ніби як в свідомості Бога, як божественна ідея. Про це говорив і Блаженний Августин, і Симеон Новий Богослов, і Григорій Богослов. На Заході про це говорив Ансельм Кентерберійський. Вони всі розказували про це, і потім Бог переводить всі ці сущі в інший стан, більш автономний, який ми називаємо сотворене буття. Це відбувається для того, щоб у Бога був співбесідник. Для того, щоб він не був замкнений сам на собі в вічному спогляданні тільки своєї досконалості і своїх ідей, а для того, щоб мати співбесідника і мати з ким розділити свою велич і всі свої дари, і свою любов безмежну. Тому відбувається це сотворення, відбувається вихід із цієї божественної реальності в автономне буття. Дитина, яка спочатку зачинається в утробі матері, росте там, вона спочатку зі своєю матір'ю зв'язана напряму. Вона відчуває її скрізь навколо себе, вона напряму від неї живиться. Мама відчуває дитину в собі, відбувається така взаємодія душ, але потім дитина народжується для того, щоб вона подивилася на свою маму очі в очі, а мама потримала цю дитину на руках. Але дитина, навіть коли вона потім починає спочатку там лежати окремо, потім повзати, ходити, бігати, потім вона ходить десь гуляти, тусити, вона все одно перебуває в материнській увазі і перебуває в її енергетичному полі. І тому батьки мають такий великий вплив на своїх дітей, і тому написано, що молитви матерів укріпляють основання домів і дістають з дна моря.
І тому так важливо, щоб у мами був правильний настрій з приводу своєї дитини, щоб мама вірила в свою дитину, щоб вона укріпляла її, допомагала, наставляла, ну, де треба була сувора, може треба десь ремня дати, але в цілому, щоб у неї була віра в своє чадо. Тому що якщо матері занадто переживають, якщо вони не вірять в свою дитину, якщо вони іноді навіть бувають такі, на жаль, які навіть бажають зла своїм дітям, свідомо чи несвідомо, проклинають їх, то цій дитині буде дуже важко і дуже погано, і дуже кепсько в житті. Тому так важлива віра, тому так важлива підтримка батьків для своєї дитини. І так же само Господь приводить нас в буття, в буття сотворене, щоб ми могли з ним бути тут як самостійні істоти, але при цьому він все одно утримує нас в собі через свої боже-, божественні енергії, як писав святитель Григорій Палама, через оце світло несотворене, яким він перебуває тут у світі. Він тут є завжди в нас, довкола нас, огортає нас. І ми покликані до того, щоб в цей стан найближчий до нього повернутися. Це є повернення до джерела, повернення до передсущого. Господь приходить як оця іскра найвищого буття, несотвореного, надсвітового. Он деякі вже сьогодні новостільники співали «Дева днесь предсущественного рождает». І він приходить як іскра, і ми цю іскру повинні схопити, і щоб від неї розгорілося полум'я наших душ. Коли є архієрейська літургія, на якій архієрей в ідеалі являє собою Христа, то коли його облачають на початку служби на кафедрі, на нього вдягають омофор, таку довгий такий смугу таку тканини, який символізує всіх нас, яких архієрей, який являє собою Христа, на собі несе. І так же само Христос всіх нас бере і возносить з собою в божественну дійсність. І тому читається там молитва, що на рамена взяв заблудшее еси естество, вознесся еси Богу и Отцу, и всяческое воскресил еси. Всегда, нині і присно, і во віки віков. І це дуже важливо розуміти. І ми всі в храм Божий приходимо, тому що ми всі є обрані. Званих дуже багато, але не всі звані відкликаються. А ми є обрані, кожного з нас в якийсь момент нашого життя торкнулася благодать Пресвятого Духа. Хтось був охрещений в ранньому дитинстві і цього вже не пам'ятає. Хтось отримав свою віру в спадок, проніс її через все життя. Хтось її отримав в спадок, але не зміг донести, впустив дорогою десь. Але факт той, що багатьох із нас, навіть тих, які, можливо, колись були до віри охололими, байдужими. В якийсь момент благодать Святого Духа торкнулася і показала нам важливість цього. Показала нам, що немає іншого достойного і досконалого шляху, ніж бути з Богом. І тому це треба зберегти, це треба приумножити, треба це укріпити в собі, зберегти, донести до самого кінця. Як апостол Павло говорив, що я змагання виграв і віру зберіг. Те ж саме відбувається і з нами. Ми є обрані. Дуже багато людей шукають якоїсь обраності, дуже люблять дивитися фільми про різних обраних. Дуже іноді дехто там шукає якихось посвячень, якісь таємні товариства, там щось таке, для того, щоб відчути оцю от свою обраність. Насправді істинний Бог нас до цього призиває. І ми повинні дати належну відповідь на його заклик. А належна відповідь – це повинна бути служити йому до самого кінця. Кожен так, як може, в своєму покликанні. Але служити Богові до самого кінця, свідчити про нього, показувати цю божественну правду в нашому житті. І тому так сумно буває, коли люди промінюють цей найвищий дар на щось земне, щось приходяще, чи на гроші, чи на радішні відсипання, чи на їжу, чи на якісь там розваги, чи на щось іще, коли вони вважають, що у них є щось важливіше за Бога, що у них є щось важливіше, ніж прийти в храм хоча б один раз на тиждень. Це насправді дуже сумно, тому що дійсно ми багато втрачаємо. А ті, які приходять до Бога, які приходять в святий храм, ніколи обділеними звідти не вийдуть. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую, браті.